Привіт, друзі! Сьогодні день четвертий, це канал Purple. Ми, ви мене вже давним-давно знаєте. Ми починаємо. Беремо за п'ятдесят гривень таку. Стираємо. Тут у нас також має бути три однакових. Щось я не бачу у нас виграшів. Мінус, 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 мінус. Кругом по дві. І це мінус. Ну, якось так. Так, наступно візьмемо піратів. Це у нас друга. Стяг, стяг, ключ, бочка, меч. Так, тут у нас також мінус. Відкладаємо ці. Візьмемо за тридцять гривень. Перший шанс мінус, другий шанс мінус. Щось сьогодні якісь неудачливі. Невже ми не виграємо якихось п'ятнадцять гривень? Так, тут мінус, тут мінус, тут мінус. Так, три у нас мінус за двадцять, за тридцять і за п'ятдесят. Так, яку ми ще візьмемо? Давайте ще одну за двадцять. Супер виграш. Чи три семірки. І тут, і тут у нас можливість виграти чотириста тисяч. Так, наші числа сімнадцять, двадцять сім, сорок. Дивимося, двадцять вісім, тридцять шість, нуль п'ять, одинадцять, двадцять шість, двадцять сім. О, у нас є двадцять сім, десять гривень. Ми виграли десять гривень. Дивимося далі. нуль дев'ять, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять три. Це в нас виграшна. Виграли десять гривень. Подивіться, будь ласка, ось.
двадцять сім, двадцять сім. Виграш десять гривень. Відкладаємо її. Так, і останню, яку ми візьмемо, хотів взяти отаку за п'ятдесят гривень, і таких ще ми не стирали. Дуже цікаво. Золотий запас, бонус. Стираємо. сто. О, це цікаво. двісті п'ятдесят, сто. І стирається вона, до речі, не так, як ті дешеві. Це якось так поярче. Так, і тут знайди два символи. Ну, я так розумію, тут ми нічого не виграли. Це в нас код просто. Е, бонус. Зітри тут. Грай ще. Так, дивимося. сто, сто. А, ні, почекайте, ми виграли сто гривень. Нічого собі. сто, сто і сто, це у нас виходить сто гривень. Правильно, знайди три однакові суми та виграй одну таку суму. Це круто. сто гривень. Нарешті ми виграли щось, щось цікаве. Зараз порахуємо, що в нас тут вийшло. За тридцять гривень у нас була програшна, за двадцять гривень програшна і за п'ятдесят гривень програшна. Ітого заповняємо таблицю. Витрати наші сьогодні склали, так, щоб ближче, п'ятдесят плюс п'ятдесят – сто, двадцять плюс двадцять – сто сорок і плюс тридцять – сто сімдесят гривень. сто сімдесят. День у нас четвертий. І виграш наш склав сьогодні сто десять гривень. Показую ще раз. Це у нас тут сто, сто, сто виграшна. І ця у нас двадцять сім, двадцять сім. Все, друзі, до завтра. Завтра зустрінемось.